Цинізму просто немає меж. Китайська оперна співачка Ван-Фан заспівала «Катюшу» на руїнах Маріупольського драмтеатру. Днями до тимчасово окупованого міста звезли проросійських блогерів та журналістів з Китаю. Тепер вони розповідають, як РФ возрождає Маріуполь. Звісно, замовчуючи той факт, що вона сама його і розбомбила, знищивши та цинічно вбивши десятки тисяч людей.
正当梨花开遍了天涯，河上飘着柔曼的轻纱。卡秋莎站在军桥的岸上，歌声好像明媚的春光。卡秋莎站在军桥的岸上，歌声好像明媚的春光。
Речник МЗС Олег Ніколенко назвав прикладом повної моральної деградації виконання Ван-Фан пісні «Катюша» на руїнах Маріупольського драмтеатру, у якому, я нагадаю, російська армія вбила понад 600 невинних людей, знаючи, що там були і діти. Він зазначив, що Україна поважає територіальну цілісність Китаю і очікує від китайської сторони пояснень мети перебування китайських громадян у Маріуполі, а також як взагалі вони потрапили до тимчасово окупованого українського міста. Ніколенко також проінформував, що МЗС України вимагатиме, аби цим так званим гастролерам заборонили в'їзд до України.
За наявною інформацією, до тимчасово окупованого міста прибула група китайських блогерів. Їхній приїзд не є законним, він грубо порушує законодавство України, яке регулює перетин державного кордону іноземцями. МЗС України ініціює заборону в'їзду до України для всіх цих китайських гастролерів.